Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні ми розкажемо про сакральні символи українського народу, але перш за все нагородимо переможців нашої щотижневої вікторини. Виявляється, нашу передачу дивляться цілими сім'ями. Тож сьогодні найменшому членові родини ми вручаємо квиток в історичний музей. Тримай, будь ласка.
Спасибо за билет. Я очень хотел пойти в исторический музей.
У вас також є нагода виграти призи. Для цього вам потрібно правильно відповісти на запитання, який орнамент характерний для нашого регіону. У вас є два варіанти відповідей – ромбічний або рослинний. Ваші правильні відповіді ми чекаємо на електронну адресу або телефонуйте за номером телефона, який ви зараз бачите на екрані. Рушник – вироб глибоко символічний та багатозначний. Створений за законами мистецтва, він не тільки прикрашає повсякденний побут, але й є символічним нагадуванням про невидимі зв'язки, що поєднують кожну людину з її родом та предками. Можна сміливо говорити, що візерунки вишитих рушників – це зашифрована повість про життя народу, природи та людей.
Рушник – це один із оберегів України, один, один із тих мистецьких атрибутів, без яких взагалі не можна уявити життя пращурів наших і особливо взагалі представників українського народу. З рушником пов'язана взагалі вся історія. На вишитий рушник приймали немовля від породілі, і на вишитому рушнику після закінчення земного життя опускали небіжчика в могилу. І ці всі вишиті рушники були з різними атрибутами, з різними символами. Не можна уявити собі весілля без рушника, навіть у пісні «І з тобою на рушничок стану», тобто покличу тебе за дружину.
Його можна порівняти з піснею, витканою чи вишитою на полотні. Без рушника, як і без пісні, не обходиться народження, одруження людини, ювілейні урочистості. І сучасну, і традиційну оселю в Україні важко уявити без рушників. Тчуть їх та вишивають ще й для прикрашання інтер'єру оселі, для домашнього затишку, просто так для душі. Узори на рушниках – то давні забуті символи.
Насправді рушник – це є життєва дорога. Воно завжди було, є і воно залишається. Просто справа в тому, що ми якби на сьогоднішній день всі ці знання, вони фактично втрачені. І до рушника відносяться як до чогось просто якби як до атрибутики української культури. А насправді рушник, він і є оберегом, тому що рушниками вишитими завжди прикрашалися ікони, тобто на покутті, в залежності, яка там була вишивка. І навіть в пісні співалося, що І рушник вишиваний, на щастя, на долю дала. Тобто на рушникові прошивалися побажання того, що має бути, якби, чого бажали. І так само символи, які вишивалися на рушнику, дає людині захист.
Рушник – це символ України, відбиття культурної пам'яті народу. У його узорах збереглися прадавні магічні знаки, образи дерева життя, символіка червоного кольору. З літописів відомо, що під час весняних заклинальних обрядів дерева обвішувалися вишитими орнаментальними символами родючості. Рушник у давнину відігравав важливу роль, на ньому вишивалися священні язичницькі зображення.
Є певні неписані правила, які були завжди спокон віків. І навіть наші предки, древні слав'яни, вони чітко усвідомлювали, що вони вишивають на рушниках, що вони вишивають на одязі, тому що вони завжди чудово знали магію вишивки, тому що вишивка завжди, ну, має магію, вона має дуже велику силу. І як одяг, так само і рушники, він завжди має вишиватися правильно. Що мається на увазі правильно? По-перше, хрестики повинні лежати всі в одну, в один бік, тобто вишивається зліво направо, вліво, спочатку стібки кладуться в ліву сторону, це є жіноча сторона, тому чому так важливо? Тобто кладеться зліво направо, стібок зліва – це є жіноча енергія, коли ми повертаємось, це є чоловіча енергія, стібок вправо. І цією енергією ми, якби, чоловіча енергія, вона завжди сильніша і вона якби захищає жінку. І з іншого боку, в рушниках ніколи не повинно бути ні, ні вузликів, ні переходів. Тобто завжди має бути ось така ось без жодного вузлику рівненька сторона, так само і на одязі.
У кожній сім'ї, де підростала дівчина, скриня мала поповнитися рушниками. Їх дбайливо оберігали, ними, у кращому розумінні цього слова, хизувалися. Гостям і сусідам неодмінно показували придане, надбане дівчиною на виданні.
Кожна дівчина, вишиваючи рушник, вона закладає туди свої певні побажання. І якщо там є певні вузлики, є певні переходи і наплутані нитки, відповідно, і ці побажання, вони вже є напутаними, це, скажімо, перше. А по-друге, енергія, яка закладається в рушник, вона якби там, де є вузлики і наплутана нитка, воно переривається, тобто переривається. І тому так важливо, щоб рушники завжди і одяг вишивалися саме рівненько, без всяких вузликів і без зайвих переходів. І цьому завжди придавалося дуже велике значення.
Вишита хусточка, як і рушник, була дорогим пам'ятним подарунком, який супроводжував козака в далеких походах, чумака в тяжких мандрах, бідного в чужій стороні на заробітках. Це був символ вірності, пам'яті про рідний дім, про кохану. А візерунки символізували саме те, про що думала майстриня, вишиваючи.
Кожна е, майстриня, чи вона вишивальниця, чи вона розписом займається, чи витинанкою, коли вона знає ці архетипи, дерево життя, оцю пташку, чому півні вишивають, скажімо, на рушникові святковому, і що, скажімо, на весільному двох тетеревів вишивають або двох голубів. От, якщо це знають, то зрозуміло, що а коня вишивають хлопцеві, який йде до армії, а фантастичних птахів обов'язково тоді, коли ми хочемо щось розповісти про нашу минувшину.
Майстриня-вишивальниця Наталя Жиріцька вишиває рушники з дитинства. Каже, що не уявляє свого життя без цього. До свого ремесла вона підходить дуже відповідально, знає, які символи потрібно вишити. А головне, у кожний вишитий рушник Наталя вкладає свою позитивну енергетику.
Які саме елементи? Це елементи землі або Всесвіту. Тут є ромби, ось тут є ромби. Це є певною мірою елементи землі. Якщо ромбів є багато і саме вони зібрані ось таким чином, це уявлення людей як повністю про всенький всесвіт. Обов'язково на рушниках має бути алатир. Це ось така ось зірка, восьмикутна зірка. Що значить алатир? В одних джерелах алатир – це є прояв матері або поєднання чоловіка і жінки, тобто це є зародження життя. В слов'янських джерелах говориться про те, що зірка Алатир – це якби око богів і благословіння богів. І назва Алатир йде від того, тому що саме ця зірка була на, на горі, там, де відпочивали боги.
Кожен регіон має свої особливості, тож і вишивка кожної області України відрізняється і має свої родзинки.
Скажімо, в Західній Україні яка місцевість? Там гори є. Тобто на людей впливало те, те, що вони спостерігають, тому на рушнику ми бачимо в основному геометричні узори. Це ромби, це квадрати, це кола. Вони і старовинні, і в той же час вони відтворюють те, що нас оточує. Для нашого регіону характерно рослинно-квітковий орнамент. Для нас більш характерно дерево життя, вазон, те, де щось росте догори. Це можуть бути пташки, які, якщо вони вишиті і летять до середини, це значить до цієї сім'ї чекає та майстриня, що приб'ється нові родичі. Напевно, в неї є доньки, може це будуть її зяті. От якщо птахи, які летять назовні, це люди, які з цієї сім'ї пішли, і вони вже в іншому світі, але ми їх пам'ятаємо.
Особливе значення має весільний рушник. Вважається, що стаючи під час вінчання на вишитий рушник, молоді отримують благословення згори. За традицією, після весілля рушники зберігаються в сім'ї молодих як символ їхнього щасливого сімейного життя. На весільних рушниках вишивають пари таких птахів, як сокіл, індик, павич, півень. Не вишивають зозуль, вдовиний символ, солов'їв, символ неодружених хлопців, щоб чоловік не зраджував. Всі розміри весільного рушника, ширина і довжина повинні ділитися на сім. Вишивкою повинна бути заповнена одна четверта кожної половини рушника. Оскільки рушник певним чином символізує дорогу сімейного подружнього життя, Його полотно повинно бути цілим і безперервним. Всередині такого рушника не має бути мережив. Його центр обов'язково повинен бути пустим, без вишивки. Це Боже місце. Вільна від візерунку частина уособлює зв'язок з космосом.
Хотілося б ще сказати, щоб чітко усвідомлювали рушник, що мається на увазі рушник і чому на рушниках є китиці, є рушники без китиць. Насправді в рушнику китиці це є коріння. Якщо брати цей рушник, тут є китиці, тобто це є коріння. Це є наші предки, тобто ті, які жили до нас, наше покоління. А саме центральна частина рушника – це є наше сьогодення. І саме вишиваючи, коли вишивати рушник, те, чого ми хочемо на сьогоднішній день, саме це ми закладаємо в центральній частині рушника. А все це є ось такі он маленькі переходи. І весільні рушники, вони завжди мають бути саме з китицями. Хочу звернути увагу на те, що якщо рушник рівний і без китиць, насправді це є похоронні рушники. На сьогоднішній день про це ніхто не знає. І я дуже часто бачу, коли на вінчальних обрядах молоді стають саме на рівні рушники. Цього, ну, насправді не повинно було б бути. Якщо брати весільний рушник, що ще бажано зображати на весільному рушнику? Ось це, наприклад, такий яскравий приклад весільного рушника.
Як було зазначено раніше, весільний рушник – це оберіг, що має своєрідну магічну силу. Він покликаний оберігати новостворену родину від впливу зовнішніх негативних факторів та захищати її майбутніх дітей. Тому до вибору орнаменту рушника потрібно поставитися досить зважено, навіть якщо ви скептик. В народі кажуть: береженого Бог береже, а тому дослухатися до порад наших предків, думаю, буде не зайвим. Тож до елементів, які вишиті на весільному рушнику, слід поставитися з особливою пильністю.
Троянди, віночок з троянд або ось такий вінок з троянд, це насправді символ є жіночий символ. Він свідчить про жіночу мудрість, про жіночу вірність. Калина – це є здоров'я, краса, молодість. І в цьому рушнику є поєднання винограду і поєднання дуба. Дуб – це є чоловічий символ, він зазвичай вишивається і на чоловічому одязі. Це єдиний рослинний орнамент, який можна вишивати на чоловічому одязі. А виноград – це продовження роду. Чим більше в'ється виноград, колись вважалося, скільки якби, ягідок є на виноградному гроні, скільки побажання, ну, якби є побажання, скільки дітей має народитися в молодої сім'ї. От, наприклад, якщо зображення тут такі ось зернинки, це є засіяна нива. Воно зображається і всередині самих ромбів, це є засіяна нива.
Тобто в цьому, наприклад, якщо брати цей рушник, тут є зашито побажання міцної, якби, міцної могутньої родини. Тому що це є символи роду, а це берегиня, яка це все береже. І знову ж це є прояв жіночий, якби, символу алатаря, ось такої восьмикутної зірки, і що все ж, ну, якби все починається з жінки, і що життя зароджується саме завдяки жінці, і повага до цього всього, і воно якби таким чином розходиться, якби зародження нового життя, яке переходить от в такі ось маленькі квадратики, це насправді є будиночки, і знову ж воно якби переходить в інші роди, в інші покоління, і якби до безкінечності воно розмножується.
Проте, якщо у вас є бажання взятися за вишивку рушника, не треба боятися. Позитивні думки і віра у краще допоможуть вам у цій непростій та відповідальній справі. Старі люди говорили: не лінуйся, дівонько, рушник вишивати, буде чим гостей шанувати.
Для тих, хто хоче вишивати сам рушники, ну, мабуть, саме найперше – це довжина рушника. Рушник має мати довжину два з половиною метри. Це перше. Ширина рушника має бути тридцять три — тридцять п'ять сантиметрів. Це також має значення. І те, що рушник завжди починається вишиватися з центра. Це також дуже важливо.
Рушник виконував і важливу образно-символічну та літургійну роль у християнській обрядовості.
Що рушники є обов'язковою частиною і оселі прикрашення. Не можна було уявити собі, скажімо, ікону, не прикрашену рушниками, або портрети шанованих людей, прабабусі, прадіда, діда, бабусі, або родичів, які ти любиш, без рушників. Робили спеціальний рушник під релігійні свята, називався він божник, і його стелили спеціально до червоного кутка, над яким, на якому горіла свічка і над яким обов'язково висить ікона. Божники теж вони за певною традицією вишивалися певної форми. Є втиральник, скажімо, і на ньому взагалі одну лінійку можна вишити, але наші пращури намагалися навіть той, яким ти руки витираєш після того, як помив, біля печі попоравшись, все одно це був вишитий рушник.
Вишита сорочка здавна була традиційним одягом українців, і в наш час вишиванка не втратила своєї популярності. Навіть навпаки, спостерігається певна хвиля посиленого інтересу до неї і українського національного одягу загалом. Вишиванка – це дійсне зображення української душі, пронизане духовним змістом старовинних орнаментів. Мовою візерунків наші пращури створювали захист навколо тих, кого вони любили, передавали благословення і втілювали прохання про добру долю для своїх близьких людей. Для багатьох українців вишита сорочка є символом їхнього народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук.
На моїй вишиванці насправді зображені маки. Що означають маки? Наші предки вірили, освячували завжди маки, вони вірили в те, що якщо є освячений мак і ним обсіяти будинок, то відповідно він захищає від чогось. І знову ж так само маки – це символ вірності. І з давніх давен наречена, яка йшла заміж і у родині якої були загиблі солдати, вона одягала віночок семи маків. І вірилося, що після битви поле завжди якби піднімало, якби воно зацвітало маками. І тому саме маки є символом вірності. Варто просто, ну і важливо дуже це знати, що одяг завжди вишивається зверху, тобто від шиї. Йде спочатку вишивається саме ця частина одягу, потім вишивається рукав обов'язково. Якщо є пояс, вишивається пояс, і лише потім вишивається низ. І так само саме ось такі ось китиці, які робляться на одязі, насправді це не просто якби забаганка для краси, а насправді це вважало, от якби вони що нагадують? Вони нагадують такі собі дзвіночки. І наші предки вірили в те, що саме такі ось дзвіночки, вони відганяють якби все зле саме від нас, і вони також нас, ну якби символічно, вони відганяють від людини щось погане і якби так само захищають.
Слід відрізняти символи, які мають бути на суто чоловічих та суто жіночих вишиванках.
На суто жіночих сорочках можуть бути вишиті квіти. Але хочу звернути увагу, що, наприклад, троянди можуть вишиватися як на дівочих сорочках, так само і на жіночих сорочках. Якщо це є лілія або калина, це вишивається на дівочих сорочках. Дуб з виноградом або просто сам дуб – це єдиний елемент, якби символ, який може вишиватися на чоловічому одязі. А хміль може вишиватися на чоловічому одязі, ну, в більшості на парубоцькому одязі. Листя дуба з жолудями, воно вишивається вже якби на одязі молодого чоловіка. Що воно дає власнику такої сорочки? Дуб насправді дає мужність, міць. Якщо брати старослав'янські символи, от якби слав'яни вони вірили, в них є таке розуміння, як символи Макоші, Велеса. Саме символи Макоші – це є ромби. Це також є чоловічий символ, і власнику такої вишитої сорочки воно надає якби мужність, цілеспрямованість.
Говорячи про захисні символи українського народу, слід також згадати і ляльку-мотанку. Це українська народна лялька, символ жіночої мудрості, родинний оберіг. Здавна у кожній родині лялька-мотанка була берегинею роду, символом матері-прародительниці та зв'язку між поколіннями, одна із найдревніших іграшок і сакральних істот нашого народу, якій тисячі й тисячі років.
Серед тих атрибутів, які зберігаються сьогодні в народному мистецтві, серед тих видів дуже велике значення має іграшкарство. І в іграшкарстві особливе велику частину, скажімо, сім восьмих, да, від того, що можна про іграшки сказати, які збереглися, це лялька. Лялька вузлова, лялька-мотанка. Між ними дуже невелика така водорозділ. І часто мистецтвознавці навіть сперечаються, чи Таку ляльку можна віднести до ляльки-мотанки чи до вузлової, бо робились вони з найпростіших матеріалів, з тих, які поряд у жінки були вдома. Для цього не треба було ні голки, ні ниток. Це треба було змотати і зав'язати ниткою. Ляльку можна було подарувати, скажімо, хрещеній дитині від цієї родини. Да? Можна було подарувати на весілля. Сьогодні ми кажемо, що була така традиція, їде таксі, на якому їдуть наречені, і там обов'язково була лялька певний час. Да? Це чисто урбаністичний якби, таке явище, але воно має старовинні такі давні корені, тому що раніше наречені їхали на конях кудись до другого села розписуватися, або, скажімо, вінчатись до церкви, яка знаходилася в іншому селі, але лялька обов'язково серед цих коней прив'язувалася. Сьогодні лялька таке ну, не сакральне, а символічне значення згубила. І ми робимо ляльку як ем, таку частину української культури, як те, що прикрашає.
Наші пращури вірили, що лялька є посередником між живими та мертвими.
Это чисто семейная кукла. Значит, э, собственно говоря, это все идет из очень э, древних времен, э, когда э, в куклу вкладывали больше как бы значение как в божество, что-то такое, как символ плодородия. И, в общем-то, это осталось до наших дней, но внесены уже какие-то свои, ну, жизнь идет вперед и вносит, вносит какие-то свои коррективы. И сейчас эта кукла становится и сувенирной, и бытовой, и сюжетной, но сделанной по правилам народной куклы, традиционной мотанки.
Лялька-мотанка не випадково не має обличчя, адже вона виникла не як іграшка, а як сакральна річ. Вона мала закликати дух померлої або ще ненародженої людини до живих, запросити його в коло сім'ї, до столу чи до тієї дитини, яку виховували. Бо уособлювала вона дух прадавнього предка, а відтак не дівчинка гралася лялькою, а лялька, як стара баба, передавала досвід минулого новому поколінню. Берегиням, іншому різновиду, на обличчі намотували хрести і виготовляли їх на різні потреби, аби людина видужала, аби пішов дощ чи навпаки припинилася злива та вщух буревій.
Именно украинская традиционная кукла, она с крестом. Есть более заполненные крестом лица, это больше на Западной Украине. Чем дальше от таких вот осередків, де, де вона більш традиційна була, крест становится более деликатным. То есть вот это Харьковская область, это вот Полтава, это Днепропетровская область. Здесь он не так ярко выражен, этот крест. Крест – это солярный знак.
Он символизирует как бы женское и мужское начало. Вертикальная линия – это мужское начало, это духовное, а горизонтальное – это женское, более приземленное, материальное. И это символ плодородия, собственно говоря.
Лялька-мотанка приходить у наш світ у якомусь образі, створюється з певною метою. Її виготовляють з різними побажаннями, наділяють різноманітними символічними значеннями на щасливу долю, сприяння потаємним бажанням, гармонії людини з природою, на успіх і здоров'я, на добро і злагоду. І обов'язково ці обереги несуть у собі позитивну енергетику.
Кукла-мотанка делается, считается, что лучше ножницы, чтобы не касались этой ткани, рвать эту ткань. Раньше делалась куколка из старых тканей, которые вот изношены ткани, особенно для детей. Это считалось детским оберегом, когда ткань хранила энергетику матери, бабушки. То есть це все були родинні ляльки, их не дарили посторонним, это все оставалось в семье, передавалось. Ткань была ценностью. Если полотно делали, то даже небольшие кусочки не выбрасывались. Даже вот когда кроили сорочки, то есть там был прямой крой, то есть ничего не вырезалось, как сейчас. Считалось, если делается из целого полотна, это, ну, более такой вот оберег для человека, это одежда, чем если режется. Также и кукла. Существует календарь народной куклы, и, в общем-то, в народе делалась кукла к каждому празднику своя. Вот, как одевалась, ну, наверное, вот зимой это будет логично, если там будет шерсть присутствовать какая-то в кукле, да, вот даже если шерстяных ниток. Летние это вот трава или лен. Лен это вообще вот оберег считается очень сильный. Вот этот фартушек это из домотканного полотна льняного, это сейчас можно еще найти на ярмарках из сундуков старых, ну, кто делал. И сейчас возрождается даже ткачество. Сейчас вот становится это даже модным, из такой домотканной ткани делать там какие-то, какую-то одежду для себя. Вот, поэтому, собственно говоря, наверное, раньше делалось, что было у хозяйки, из того и делали.
Лялька-мотанка здавна була оберегом в українській родині. Кожна матір робила для своєї дитини ляльку, щоб та гралася. Лялька буває різної форми – великою та маленькою. Мотанка є втіленням добра і лагідності, посередником між бабусею та онукою, старшим та молодшим поколінням. Тому в ній, зробленій на швидкоруч, щоб заспокоїти, зайняти дитину, чи виготовленій старанно, як подарунок на свято, закладений родинний, етнічний фактор любові і сподівань, віри в добро та захист від злих сил. Мотанки успадковуються доньками від матерів та зберігаються до часу народження першої дитини. Кожна лялечка є індивідуальним витвором майстра, не схожим на інших ляльок.
Одним із сучасних символів, що має обов'язково бути у кожній родині, є державний прапор, символ країни, втілення національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. З ним йшли до проголошення самостійності України, до перемоги. Це прапор миролюбства. Він нагадує наше літо, коли небо над Україною синє та безмежне, а наші лани золоті, як паски на маминому столі. Ось і все. Гадаю, ми розказали вам багато цікавого. Маю надію, що у кожного з вас є сакральні символи українського народу. Якщо ж ні, то у вас є нагода їх придбати. Дякую, що ви були з нами. Проте не забувайте про нашу вікторину. Правильно відповідайте на запитання, який орнамент, квітковий чи ромбічний, характерний для нашого регіону, та надсилайте свої правильні відповіді нам на електронну адресу або телефонуйте за номером телефона, який ви зараз бачите на екрані. До наступних зустрічей!